Кавалерочка, дуже легкий рецепт рублених котлет. Взяли філе, гарно його помили, нарізали кубиками і нарізали цибульку, якщо ваші рідні люблять цибульку. Тепер беремо три яйка. Даю три. Яйця довго лежать вже в холодильнику. А так все пересмажу, переталяпається. Та й бувайте здорові. Бачите, все в турборежимі, все дуже швидко. Чекайте, бо то лутині впало. Ще курва хтось зуб все поломив. Вінчиком збила. Оленка вас навчить дуже швидко все готувати. Оленка сама не любить довго готувати. Такі страви, знаєте, замудровані, як я говорю. Сіль нам вже не потрібно, відставляємо. Перчик обов'язково даємо, щоб було перчене. Приправа для картоплі. Це не покусає, я думаю. А буде наоборот шикарно. Крохмалю 2 ложки. Ні, перебор. Одну. Муки даємо 2 ложки. Вінчиком все вимішуємо. Не треба ніякого брати тут міксера. Це все дуже швидко робиться, бачите? Ось така має бути жижа. Таке щось. Бачите, коли воно вже є однорідне. Однорідне. Тоді беремо чарівний майонез. Його треба використовувати, <laughs> тому що дуже-дуже довго стоїть. А Оленка навчить. І даємо майонез. Будемо дивитися по консистенції, який він буде. Така жижа має бути. Бачите, яке воно виходить. Трошки ще майонезу даю. Замало, на мою думку. На вашу думку, може добре, кавалерка, то є без. То рецепт називається на око. На око. Все. Сюди. Все гарно вимішано. Бачите? До однорідної маси. Вінчик нам вже не потрібно. Все готуємо. Сюди висипаємо куряче філе. Можна дати сир, але сир я не даю, тому що він горить. І все, і гарно вимішуємо, але, правда, дам зелень. Вимішуємо і даємо постояти хоча б 10 хвилин. А зелень давати? Давати. Ну, зелень, якщо каже, це Знаєте, бо я мале гімно, а дорослому.
Ну, літо все ж таки.
Так що треба слухати завжди дорослих. І я вас також слухаю, тут ще бардак, я порядки не робила, повно. Тут все закидаю. Нема часу, приправ вже закінчу.
Шур, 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 Боже.
Та казала Моніка, каже, слухай, ти так на кухні, як би пропелер дістала, каже, що так гониш? А я кажу, Монька, бо часу нема, дитина. Я кажу, нічого, ти колись на то прийдеш, а треба перед тим, як їхати. Марічка з Іваном приїхали. Я тебе сьогодні з ними познайомлю. То куди ми їздимо до Софії, я там подружилася, знаєш, з ними?
Угу.
Та й то вчителька.
Добре, що попередила.
Директорка, директор.
Добре, що попередила.
До музичної школи, не думаю.
Ну то все, я не співаю.
Як хочеш, можеш.
Я не вмію.
Та, так, вони співають в хорі. Такі дуже файні. Ну, Софія познайомила. То Олегом я знайома. Бачите, кавалерка, я нічим си не потичкую. Так, знаєте, мені головне, щоб скоро приготувати, щоб було смачно. І бувайте здорові. Боже, вчора Софія говорила, така, Господи, так все пооб'їдали за вихідні. І ніби нічого такого лишнього не їли. Багато. До зубків. Щоб не гірчило. Ну, бачите? Ось таке.
Вже бачите, красоту надає.
Ну. Будь ласка. Так, стоїть 10 хвилин, смажимо і вуаля. І ціла сім'я має що їсти. Вітасько, ти що? Ти поприбирав кімнату?
Постояв 10 хвилин.
Нас кликав?
Там.
Далі махров махнув.
Та то взагалі, я дивлюся на нього, як.
Сьогодні треба купити. Ні, ні, я зараз там мити.
Там туди.
В кімнаті.
Ну він змів просто там. Ну, це.
Я тобі не бороню нич.
Ну, це вже все. Так, супер.
Не бороню тобі нич.
Все, порядок ідеальний. Так.
Куда по помитому?
Ще нема.
Це не ми.
Вважай на машину.
Бачите, як стріпались, то стріпались.
Молодець.
Тільки поприбирали, ти вже надумала смітити знову.
Ні, то зробити.
Що тут таке? Що то є?
Розпаковка.
Замовила фен.
Гребінь? А, то фен?
Так, гребінь. Ні, фен-щітка, 4 в одному.
Ага.
Рика.
Добре, не читай.
Берегти вогник всередині себе.
Не читай.
Бережи вогник всередині себе. Ото написали, коли язик можна зломити. В гарну листівочку. Знаєш, кудись йдеш на день народження, до якогось мужчини сексуального.
Угу.
Бачиш? Фен, щітка. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу тако, я вже переконалася, що в тих Ельдорадо, там такі ціни, там ціни реально кусаються. Кавова машина дешевша в Тостероні, аерогриль дешевше в Тостероні. Тепер надибала новий магазин, бо шукала собі та щітка, фен-щітка 4 в одному.
Тут 4 в одному пише, так?
Перед тим я мала теж класно, але вже все, вона вже свої, знаєте, видихалася.
Угу.
Знаєте, і дуже круто, що оті фен-щітки можна брати в дорогу, вони дуже мало займають місця. Роблю вам розпаковку. Так, гарантійний талон. Обов'язково. Гарантійний талон мусить бути.
Ну. Угу.
Інструкція, як використовувати
Тоже мусить бути.
фен-щітку. Інструкція. В подаруночок до фен-щітки йде ось таке міщетко, дуже ладне, що фен не буде вам літати по чумодані або де ви його поставите.
Ну.
Сам фен. Я взяла такий рожевий, щоб здалека було видно, що це є мій. Знаєте? Чекайте, чекайте.
То, певно, якось крутити треба.
Ти думаєш? Ну, то я зараз покушаю. Нічого не треба крутити. О, все. Бачите, відкрити стрілка. На відкрите, закрите, бачите, закрила, відкрила.
Закрити. Ну.
Так, хочу, наприклад, стрілку. Закрила. О, файний фен, правда? Зараз буду його використовувати, бо там той вже такий, знаєте, такий пошарпаний, по цей. Ну, але на біду міг би бути, але там вже дуже погано крутила ось ця щітка. Мені цю щітку треба для Моніки або собі робити вкладку.
Угу.
Бачите, така щіточка. Ще є ось така. І ще є ось 4 насадки, кавалерка, 4 насадки, гребінець.
Ну.
Дивіться, який гарний гребінець. Так, тепер будемо кушати, як він працює. О, елегантсько.
Ну, то все зараз після душу ти.
Елегантсько. Зараз, зараз, чекай, хочу ще того попробувати. Бачите, і так само тут. Запихаємо, запихаємо, закриваємо. Бачите, тут всюди є, як закривати.
Так.
Бачите, запхали насадку, закрили.
В одну сторону, в другу сторону.
Ага.
Видно?
Угу.
Класно, правда?
Ну.
Файний фен, вже всім подобає. То таке, що потрібно кожній жінці. Знаєте, я вже... Що є? Так. Зараз, зараз, зараз. Тут ще треба попасти. Не думайте, що так легко, кавалерка. Так, запхали, закрили.
Угу.
І так крутиться. Бачите, що крутиться? Фен новий, так що його треба перше використати, подивитися, як він сушить волосечко.
Угу.
Ну і аж тоді вже вам можу рекомендувати. Отак просто розчісуєте і тут дує. Класно?
Ну.
Фен 4 в одному. Супер.
Добре.
Фен, щітка 4 в одному. Так що іду митися, кавалерка, в хаті вже ідеальна чистота, їсти приготувала. Одним словом, іду скоро. Правда, не маю часу довго у ванні лежати, але йду помиюся і тоді до другої роботи. Бачите, хатню роботу от ніби ми робили тепер, а зараз хтось напише: «А що ви десь робите? А то не хатня робота, не робота, то я вже вся мокра». Добре, Віталій вже в душі був, ще залишилося мені піти в душ, ще переться один раз, бо біле вже повипирали, вирішили вдома сушку поставити, тому що на дворі передають дощ. Та й таке, погнала я далі.
Воно вирівнює так, правда? Так. Витягує. Так, але це треба трошки підсушити, бо Галя трошки оленьок. Ну, але... Подивись. Вона дуже класно тягне. Я прямо аж відчуваю. Бачиш? Коротше, кавалерка, мені вже випрямляча не треба. Скажи, Наталя. Абсолютно. Подивіться, як мої коси воно повитягувало. Ну, якщо чесно, я в шоці. Бо я все одно завжди випрямляла, а тепер я вже мені не треба. Подивіться. Боже, я в шоці. Мені випрямляча не треба, кавалерка. Я в шоці. Я в шоці. У мене так волосся путається, навіть Наталя говорить. Каже, це взагалі, каже, як ти його розчісуєш, я кажу, так завжди чесно. Ай, клас. Шикарно.